Усім Божих благословінь, нехай Господь оберігає кожного із вас. Хочу сьогодні підняти дуже цікаву тему, чому сьогодні не християни впливають на цей світ, а світ починає впливати на християн, хоча має бути все ж таки навпаки. Ісус Христос показав нам приклад, апостоли, учні Ісуса Христа присвячували все своє життя для того, щоб розповсюджувати Євангеліє до краю землі. У апостолів не було соціальних мереж, інтернету, мобільних телефонів, автомобілів. Вони ходили пішки і проповідували завдяки їх труду. Ми сьогодні з вами знаємо про християнство. Тобто люди, вони покладали все своє життя заради Христа і Євангелія. Сьогодні нам набагато легше проповідувати і навіть через соціальні мережі, але все ж таки якось останнє покоління, останні 100 років дуже сильно християни почали дивитися на цей світ, познаходили собі купу ідолів, фанатів. Люди почали, християни, не Ісусом Христом пишатися і цікавитися, а вже блогерами, тіктоки, соціальні мережі, новини, серіали, фільми. І у кожного дуже багато якихось ідолів. Християнство стало тепле таке, або просто релігійне, фарисейське, немає сили Духа Святого і немає розповсюдження Євангелія Ісуса Христа. Хоча християни завжди вони були світлом і сіллю, як сказав Ісус Христос, вони проповідували і все найкраще, в принципі, те, чим ми сьогодні користуємося в цьому цивілізованому світі, принесло християнство. Перші лікарні, навіть університети, там Оксфорд, Кембридж, дуже знамениті, там Кирило Мефодій, Азбука, це все були християни-місіонери. Вони несли світло, просвітництво в цей світ, добро, піднімали питання сімейних відносин, совісті, честі, моралі. Тобто все прекрасне, чим ми сьогодні користуємося, принесли християни. І сьогодні, коли ми живемо вже в такому цивілізованому світі, християни замість того, щоб впливати на цей світ, наступати на всю ворожу силу, проповідувати, тим паче у нас сьогодні більше можливостей, ніж у апостолів, через соціальні мережі навіть проповідувати і нести світло, бо Слово Боже є світлом, яке проганяє темряву. Християни, вони просто переключилися гарно пожити, багато чого нажити в цьому світі, і дуже багато ідолів, кумирів дуже багато сьогодні, і Дух Святий, він засмучується і йде. Тому приходять інші духи, нечисті, і ми бачимо епідемії, війни, розлучення, дуже багато непорядку, тому що люди, вони замість того, щоб возвеличувати Ісуса Христа як найкращого супергероя, не соромитися, а йти і проповідувати, говорити про це і своїм життям показувати гідний приклад християнина, просто переключилися на цей проклятий матеріальний світ. І дуже багато ідолів та кумирів в серці, в житті, тому і немає перемог.
Потрібно обирати Господа нашого Ісуса Христа. В ньому спасіння, в ньому вічне життя, в ньому усі благословіння. Нехай Господь оберігає вас.